Там. І це було близько коло села.
Класна тема.
Що можна було й пішки вже зайти.
Да, добре, що така именно в такий момент це все произошло. Більш-менш благоприятный.
Ще й була зима.
Ну да. Привет, Илюша! Привет! Лайк став, це важно. Це для того, щоб я мільйонером став. Спасибо, Илюша, спасибо. Сьогодні в городі очень людно. От заїдемо додому, то вже движуха поменше. А так, людей сьогодні не пропхатися, не пролізти, всі парковки зайняті. На всіх отако йдеш, не можна по базарі пройти, не можна по дорозі пройти. Стільки людей. Справи гуд, здоров'я могло бути лучше, но вже як є. Куда, нікуди от этого не дінешся. Купили рисової вермішелі быстрого приготовления, давно вже не їли. Я вже є тако трохи, ну, хотів. А це сьогодні акція, думаю, хай буде. Жук, жук, жук. Тобі не жарко в машині? Ні, я з мамою.
Діма
Володька, привіт!
казав, Вітя, що не сильно ми вчора і потирали.
Да, я два стріма веду. Да?
Там була Кока-Кола.
Та, таки, ми такого не їмо, я Віті казав, ми такого не їмо. Ну, пепсі, це не пепсі, спрайт по скидці. Бог ти мой, кажу Вітя.
Пепсі.
І пепсі.
Спрайт і пепсі по скидці.
Масло було по скидці. Банани.
Ще сьогодні ніфіга не їв. Я голодний, як собака. Купили вермішель быстрого приготовления, але мама, наверное, вареники зготовить, да? Чи ти і то, і то?
Пельмені. Те й те зробимо.
То і то зробить.
Чи не з'їмо?
Я не знаю. <laughs>
Нас їди хватає тут.
Мы откуда? Мы отсюда. Мы здесь. В машині їдемо. Я б хотів би вермішельки поїсти.
Да, то що батько сказав, що не треба було.
Дивись. А ні, то й то, і то з'їмо. Хай буде. Ввечері не треба буде готувати, буде вже готово. Що не так?
Ну. Подогрію да і все, бо мені то треба вже хоч посидіти, блядь, сісти сьогодні за день. Хоч хто я знає, мені щось треба перебирати картоплю.
Ну да, в мене ще то діла є. Ще на це є, да.
Діма, стой, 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 Діма.
А. Хай зловить його.
Подожди, Діма, бо покинеться.
Та нормально, він нікуди не пойде.
<laughs> Вони хочуть його зловити, а він тікає.
Він до рук не йде.
А красиве таке.
Страна? Я не в стране, я в машині. Тільки не живу, а еду. А живу я в хаті. Of course.
Ні, ці шапки, блядь, уші болять.
Володька, спасибо, что ты то тут, то там. Вообще другий эфир надо поднимать. Лайки надо ставить. Напиши, чи я на Олуха похожий, бо мені кажется, що да. Чорт трохи є, да. Жарко в машині. Я не знаю, як ти в шапці і в куртці сидиш.
Дивись.
Добре, що я хоч куртку скину. Нічого страшного, все постирається, помиється. Як там? Я такой тупой, что аж гожусь в депутаты. Там і там машин.
Треба, Дім, бути обережним тут.
Да, я бачу, що тут движение, дай Боже.
Це движуха прям всюди, ти дивишся. Це ж, ну, ладно в город там люди, базар, шмазар. Тут а чого людей так багато?
Бо у нас модна машина. На самому інтересному місці.
Ну да, у нас машина глохне на самому интересном месте, прям посеред дороги. Оце тільки виїхав на центр дороги великої траси, да, переїжджати. Пур, пур, пур. Ай, конец.
Пізно.
Приїхав. Не, слава богу, вже давно такого не було. Це раніше щось частовато було, не пам'ятаю, щось, поки там карбюратор не почистив. Що ми таки не робили? Ми ж вже і, считай, систему зажигания ми от все ремонтували, чистили, міняли. Карбюратор чистили, вже скільки там ремкомплектів ушло на це все діло. Всяких штучок. Десь було в чому-то з этого діло. Ну так як уже нет такого, значить, ми щось поміняли то, що надо. Покушали і можна й поспати. Неділя. Мені ще сьогодні в клуб іти, ми готуємося до концерту, я вам не знімав, не показував. Якось покажу, може. Карбюратор тема. В 100 раз лучше ото всякого говна, якого зараз пхають в машини. Вот эта машина в 100 раз больше проїде, чем любая іномарка. Знаєте чого? Бо люди, короче, є у мене знайомі, які взяли машину дорогу в кредит, а вона поламалась. Получається, ти ще не виплатив кредит за одну вещь, да? За машину. А вже надо брати кредит на ремонт. І це настільки смішно, що ти ще не виплатив один кредит, а вже другий будеш брати. Вопрос. Нафіга ти купляв ту машину? Олечка, привет, спасибо, спасибо, родненька.
Нестабільні обороти, то чого ти на газ нажимаєш? Ти ж як на газ нажимаєш, нестабільні обороти, а для машини це плохо. От ти ж їдеш якось, да? Ти газу нажимаєш, то відпускаєш, сцеплення вижимаєш, тормозиш, що то. Это плохо. Багато будеш на тормоз нажимати, він же сломиться. Мені якось один знайомий каже: "Ти чого ручником пользуєшся? Ти ж його зламаєш". То чого їм не пользоваться? Нафіг он тоді придуманий, якщо їм нельзя пользоваться? Так само і з усім. Зачем ты на газ нажимаешь? Он же сломится. Капитан Очевидность, да. Скучив, спасибо, Илюша. О, заглючил. Алиев, привет, если ты навис. К сожалению. Не, я два эфира веду сразу. Новые телефоны хуже старых, я вам кажу. Новый телефон хоть трохи, то старый хоть трохи робить. Новый купив, ще хуже глючить, чем старый. Це ужас. Китайцы превосходят сами себе. Я вже чувствую, у мене вже щоки горять, уже спать хочеться, голова чуть починає боліти. Напиши, кого я ма. Це коли хочеш спати, коли поїв. У мене таке буває, коли я от <laughs> плохо виспався. Особливо, коли плохо виспався вночі. І поїв. Добре, я ж як їм, я зранку не їв, а в обіді приїжджаю, переїдаю, звісно, а ще не виспаний, втомлений. То мене просто рубить конкретно. Я оце, якщо не посплю після їди, то я не можу. Мені обязательно надо поспать. Рассказывай, Илюша, мы послухаем, що у тебе там за історія. Мама збоку спить. Да, добре, хоч телефон ще поки робить. Це вже слава Богу.
50 Cents Джексон, привет. Розкажу вам вещь, яку узнав. Знаєте, в англійській мові є таке вираження, типа "Oh, man!" І вони його использують даже до женщин. От в розговорі, я коли слухав, буває, слухав якісь відоси, не понімав. Ну, я подозрівав, що щось це, типу, коли там каже "Oh, man", а он говорить з женщиною, або женщини між собою щось говорять, да, такі "Oh, man", що це значить? На самом деле це междометие. І означає воно типа "О боже". Ну, то ж самий смысл закладається. Ні, це не шестерка, це четверка. Вообще це даже і не четверка, це такий разновидность четверки. Богацький, привет. В недавнем времени послухати, це як їду в город, то включаю собі якусь лекцію. Там нейробіологів, фізиків, астрономів. Стільки всього інтересного можна узнать. От ми, то, що ми бачимо, нам кажеться, що це реальність. Но на самом деле свет — це ж матерія. Вона попадає в нам в глаза на клетки нервные. Дальше импульс йде до мозга, он там тоже проходит огромный путь. І це ж задержка, це задержка от 100 до 300 миллисекунд. І получается, що делает мозг, щоб не було задержки, он просто предсказує, що буде дальше. То есть он вам рисує следующие 100 миллисекунд. Їх не существує, но он им дорисовує. То есть то, що мы видим, его на самом деле нет. Це рисована вещь. І та ж сама вещь з пам'яттю. Пам'ять ми помним її не як відео, а як запись ключових моментів. Но мы ж вспоминаем ту картинку. В общем, мозг рисує цю картинку с помощью воображения и дорисовує не хватающие детали. То есть то, чего не хватает, он дорисовує. А потом ті детали придуманные, дорисованные, он их записує як существующие. И получается, что в нас появляются ложные воспоминания. Того мемуари читать не надо. То, що там 70% брехні буде. Мама спить, я їй потім добрий день передам.
Анечка, привет! Это вообще удивительно. Причем наш мозг получает информацию ж не в виде картинок и звука. Он получает информацию в виде сигналов. И потом, получаючи ці сигнали, он рисує нам картинку. І получается, що в кожного чоловіка мозг рисує свою картинку. Того ми так по-разному бачимо цей мир. От представте, щоб понять це, допустим, ви сидите в якомусь бункері 20 кілометрів під землею, і ви нічого не бачите, ви ніколи в житті не бачили ні небо, ні природу. Але до вас доходять сигнали, вам хтось передає, різні люди передають вам небо синє. І ви можете тільки подозрівати, який це синій. Того людей з дальтонізмом іноді можна і не понять, що в його дальтонізм. Або є люди, які погано восприймають оттенки, для їх оттенків не существує. Або наоборот, слишком много оттенков человек хорошо различає. То есть в кожного мозг це отакий чоловік, який сидить в бункері і тільки по сигналам що рисує якісь картинки. У нас даже є технологія, як стерти воспоминания. Получается, коли ми что-то воспоминаем, то память переходить із довгострочної пам'яті в коротку. А коротку пам'ять можна стерти з помощью таблеток, либо шока якогось. І от якщо человека заставить вспомнить что-то, а потім дати йому определенное вещество, чи якийсь шок йому привести, то чоловік забуде якесь воспоминання. Воно стреться з його пам'яті. Це вже зараз используется в лечении разных расстройств, ПТСР, там, допустим. Щоб чоловіку трошки про щось він щоб забувся. Якщо є така, ну, нужда. У нас дощ пішов. Що придумав Анечка? Йо, який дощ.
Прикол в тому, що якщо є якась внеземна цивілізація, да, за пределами нашої галактики, ми ніколи з нею не зв'яжемося. Є куча законів фізики, які нам просто не дають этого сделать. Так що, если мы не найдем ни одну цивилизацию в пределах нашей галактики, то это конец. Ведь є несколько причин. Перша — це время. Если мы будем путешествовать с великой скоростью, то время для того, хто путешествує, і для того, хто на землі живе, тече по-разному. І, допустим, злетати до якихось далеких галактик і вернуться назад, то вже коли ти вернешся назад, землі може і не бути на цьому місці. Друга причина — це те, що коли ми дивимося в телескоп, ми бачимо прошле. Якщо хто не знав, кому інтересно, розкажу якось, як це працює. Коли ми дивимося в телескоп, ми бачимо прошле. Тобто, коли ми дивимося очень далеко, от в червні цього года, 25 червня, у мене ще ролик про це був, що запустили новий телескоп Джеймс Веб, якщо не ошибаюсь, називається он, який бачить на 13,5 мільярдів назад. Ну, в будущее. Це в будущее, в прошлое. Бог ты мой, заговариваюсь. Получається, в те время не було ніяких других цивілізацій. Ми не можемо побачити, що в нинішнє время робиться в других галактиках на зараз, на нинішній момент. Ми можемо тільки побачити, що там було мільярди лет назад. А мільярди лет назад там ще нічого не було. І навіть внеземні цивілізації, коли будуть дивитися на нас, на нашу землю, вони її навіть, може, і бачити не будуть. Для їх вона ще не существує. Оце, в принципі, дві таких причини. Є ще маса других. Допустим, матерія. Для того, щоб путешествовать з такою скоростю, треба мати якусь матерію, яка видає стільки енергії. А в нас такої матерії ніде нема. Щоб создати щось таке. Дощ як з ведра, бог ты мой, я вам кажу, льет прям. І чоловік їде без света, ну ти гониш.
Ладно, дорогенькие, дальше связи не буде. Ставте лайки и подписывайтесь. Приходьте на следующие трансляции. Все, всіх обняв. Пока.